Всіх вітаю. Я представляю декількох авторів досліджень. Так, у нас колективна доповідь разом з керівником проєкту Барановим В'ячеславом Ігоровичем, керівником експедиції Івакіном Всеволодом Глібовичем і нашими колегами з Німеччини, з якими ми спільно в цьому році проводили дослідження. Це вже шостий рік повноцінних стаціонарних досліджень комплексу пам'яток поблизу села Острів. Ось шостий рік, який міг і не відбутися, зважаючи на повномасштабну агресію Російської Федерації. Однак ми знайшли можливості, ці можливості нам надали результати отримання нарешті позитивної схвальної відповіді на наш проект. Ось разом із Центром Балтійської та скандинавської археології міста Шлезвіг. Ось і з 2022 року дослідження проводяться спільною експедицією. От пам'ятка Могильник Острів, вона знаходиться в центральній Україні, в середньому Подніпров'ї, саме в Пороссі, в центральному Пороссі. Це Білоцерківський район Київської області, поміж населеними пунктами Пугачівка та Острів. Ось Білоцерківського нинішнього району. Пам'ятка займає край правого корінного берега річки Рось, край плато, ну, виходить надзаплавну, першу надзаплавну високу терасу. От, на правому березі. Ось можна побачити фізичні особливості цієї території. Так, зважаючи на характер річки, її те, що Рось веде таким меандром і широко розливалася в давні часи, то мала велику заплаву і велика під час більшість року в деяких, ну, в більшості місць неможливо було пройти. І таких місць, стратегічних пунктів достатньо небагато. Один із них – це якраз поблизу даного комплексу пам'яток. Ось наш могильник розташовується на правому березі річки Рось, на лівому, в протилежному боці знаходиться городище в урочищі Старі Сухоліси. Ось, як ми бачимо, реконструкцію плану розлиття. Зліва ми можемо побачити могильник, а справа городище та поселення в урочищі Старі Сухоліси.
Ось так от виглядала пам'ятка на початок археологічних досліджень у 2017 році. Ми бачимо так дуже зручне розташування могильника, городища, і навпроти нього на високій терасі ось знаходиться цей поховальний комплекс. В 2022 році було досліджено площу близько 503 квадратних метрів, ось понад 500 квадратних метрів. Дослідження продовжували той характер, який вони мали в попередні роки, тобто ми сконцентрувалися на вивченні вже краю самої тераси і перехід до заплави. Тобто нашою ціллю було визначити межу могильника, де ж закінчується поховання, ось, і встановити характер стратиграфії нашарування на цій ділянці і визначити межу могильника. Ось нам, забігаючи наперед, скажу, нам це вдалося. Ось в роботах приймали активну участь студенти-волонтери Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Києво-Могилянської академії, університету імені Бориса Грінченка. Ось, і приймали, звичайно, безпосередню участь дослідники з Інституту археології, ось, і інших деяких установ. Традиційно через те, що поховальні комплекси нашого могильника, вони розташовуються неглибоко під землею, переважно це 40-30 сантиметрів. Ось, і часто з них, багато з них зазнають величезних втрат і пошкоджень від діяльності грабіжників та сільськогосподарських робіт. От два поховальних комплекси, перші, які були досліджені в цьому році, ось, вони були пошкоджені. Ми бачимо, да, зліва поховання 76, навіть добре видні межі вже, напевно, такого давнього сучасного перекопу, який зруйнував поховання, поховання було пограбоване. Ось, і частина його анатомічного складу передкладена. Від поховання 86 залишилось буквально фрагмент щелепи. Ось. Знову ж таки, окрім того, цих двох негативних факторів, ще один фактор – це діяльність землерийних тварин. Через те, що достатньо потужні ґрунтові нашарування, ось, і близько до ресурсних зон, там проживає дуже багато всяких землерийних тварин, вони також пошкоджують комплекс. От ми можемо зараз бачити поховання 101, ось дитяче поховання, поховання дівчинки-підлітка, ось на шиї котрої розташовувалось намисто, в склад якого входили бронзові бубонці з хрестоподібним розрізом і різноманітні скляні намистини та фрагменти дрібні скляного бісеру пошкодженого. Ось традиційно якраз ми зустрічаємо такий набір намиста якраз в похованнях дівчаток. Ось це характерно для поховань захоронень підлітків могильника Острів. Також в ногах похованої розташовувалось прясельце з пірофіліта, з овруцького сланцю. Ось також воно традиційне для жіночих поховань нашого могильника. Ну, небіжчиця лежала випростана на спині, головою орієнтована на захід, на незначній глибині, буквально комплекс виявлено на 25 сантиметрах від сучасної денної поверхні, тобто фактично в орному шарі. Ось, ну, ми загалом дослідили в цьому році 9 поховальних комплексів, тому ми швиденько про ним пробіжимось, щоб, а потім вже зробимо узагальнення певне. Ось, звичайно, найбільшою знахідкою, найяскравішою це в нас був поховальний комплекс номер 102. Це захоронення молодої жінки, що лежала випростана на спині, головою орієнтована на північний захід. Ось, звичайно ж, найбільш вражаючою знахідкою була шийна гривня, що розташовувалась на шиї похованої. Ось, в 10 обертів, вита з трьох дротів із характерними зооморфними зображеннями. В кінці оформлені вигляді зооморфних зображень з розклепаного дроту. Ось в середині самої гривни збереглися пасмо волосся небіжчиці завдяки окислам. Ось тому вдалося, це також підвищило цінність цього комплексу. Окрім того, було виявлено і інший яскравий інвентар. На обидвох руках небіжчиці розташовувались пластинчасті трикутні в перетині багатовиткові бронзові браслети з такими стилізованими зооморфними підтрикутними зображеннями. Ось, а поблизу шийної гривни було виявлено багатокомпонентне намисто, склад якого вперше добре зафіксовано в нас було хрестик, да, предмет особистого благочестя, і як можна сприймати як певний доказ світогляду похованої. Але це, ну, те, що похована могла сповідувати християнство, свідчить також пірофілітове прясельце з продряпаним хрестиком графіті. Це вперше подібна знахідка у нас на могильнику, хоча хрестик у нас один вже й зустрічався в більш ранніх попередніх дослідженнях в інвентарі малої дитини. Ось, але вперше ми бачимо, що справді це мало певне духовне і безпосередньо релігійне значення для цього населення. Ось, і що цікаво, що хрестик, який ви там можете бачити, так, під шийною гривною, який був виявлений, він з елементами ремонту, тобто він був зламаний, ось і було в ньому зроблено ще один отвір, і після цього він продовжував використовуватись, тобто ця річ була в постійному користуванні у даної людини під час її життя. Також далі під час досліджень було виявлено чималу кількість скляних намистин, гудзиків, бубонців та таких спіраловидних пронизок, ось металевих, кольорового металу, ось які розташовувались безпосередньо під шийною гривнею, були надіті на шию небіжчиці. Ось під гривнею, як зазвичай в нас буває, під такими значними знахідками кольорового металу зберігаються окисли, завдяки окислам фрагменти деревини. Ми знаємо, що ця похована була захоронена у ґрунтовій ямі, ось глибиною до 60 сантиметрів, і була покладена до дерев'яної труни з дошок зробленої. Ось. Чоловіче поховання в цьому році представлені от типовим набором, це поховання 103. Чоловік лежав, скелет дорослого чоловіка лежав випростано на спині, головою на північ. Біля правої руки розташовувалась лезом догори сокира четвертого типу за кирпічником, бойова сокира. В ногах похованого розташовувалась мініатюрна фібула з макоподібними закінченнями, характерними для чоловічих поховань. Ось також в районі тазу було виявлено залишки фрагментованого залізного ножа. Ось. Також одне з цікавих поховань підлітків. Небіжчиця лежала головою на південний схід, ось з намистом, з декількома скляними намистинами та гудзиками-бубонцями. А на правому плечі її розташовувалась фібула з спіраловидними закінченнями, так що ви можете побачити на екрані. Ось, характерно, що більшість поховальних комплексів могильника, вони головою орієнтовані на північний захід з тим чи іншим кутом відхилення від півночі або заходу. Ось, але деякі з поховань орієнтовані в протилежному абсолютно напрямку. І от в цьому році було зафіксовано декілька таких поховань, одне з яких це 104. Загалом це вибивається від загальної тенденції планіграфічної могильника, ось, але є така притаманна риса. Ну, ось інвентар ви можете побачити, да, скляні намистинки, гудзики, бубонці з хрестовидними прорізами, цвях залізний, очевидно, також вказує, що небіжчиця була похованою в труні, але через об'єктивні причини і характер ґрунтів, деревина погано зберігається в нашій пам'ятці. Ось також є і представлені Поховання з малою кількістю інвентара, так от, також орієнтований на південний схід чоловік. От скелет дорослого чоловіка містив лише залишки на поясі залишки залізного ножа, і під самим кістяком знайдено було ліровидну пряжку поясну. Ось, тобто таке достатньо малоінвентарне поховання для могильника. Ну і достатньо цікавий комплекс поховання 106-107. Маємо справу з вторинними похованнями. Це також трапляється у нас інколи на могильнику. Тобто первинним похованням було 107, це дорослий чоловік, ось, до якого пізніше було підхована особа, дитина, тобто 5-6 років, можливо, до 8. Ось, на шиї якої розташовувалось намисто зі скляних намистин, тому ми можемо передбачати, що це було поховання дівчинки. Такі намистинки, вони якраз характерні для дитячих поховань наших. Ось, і повертаючись, було захоронено, і як ми бачимо, що між похованнями ще й залишався шар ґрунту. Тобто це важливо, чому важливо для вивчення поховального обряду нашого могильника, в тому, що, напевне, в той час існували під час захоронень певні і надземні поховальні споруди у вигляді, можливо, незначних насипів ґрунтових, можливо, з іншими позначками, які ми не можемо археологічним методом зафіксувати за допомогою методів, які використовуються в археології. Однак на той час ці люди, напевно, досить добре розуміли, де розташовуються поховальні комплекси, і тому, зважаючи на ймовірні родинні зв'язки, ось між небіжчиками, дитина була підхована, очевидно, до якогось зі своїх родичів. Можливо, ми маємо справу взагалі з дуже близькими родинними зв'язками. Ось. Скелет чоловіка, що був похований спочатку, він частково порушений землерийними тваринами, лежав головою також, як і дитина, на південний схід, от орієнтований головою, випростаний на спині. На поясі було виявлено ліроподібну пряжку, фрагменти залізного ножа, фрагментований, погано зберігся, і точильний камінь ось з отвором для підвішування за поясом. Ну, от таким чином було, вже я говорив, досліджено 9 поховальних комплексів, два з них майже не збереглись, 7 з них дали достатньо поповнили нашу інформацію з вивчення.
матеріальної культури і особливостей духовної культури, поховального обряду могильника. Ось. Крім того, перша пам'ятка багатошарова, те, про що я розповідав раніше, достатньо зручне і природнє розташування, і можливість без перестан майже цілий рік переходити річку, вона спонукала до того, що на цій місцевості люди проживали достатньо довгий час. Ось. Тому ми маємо в культурних нашаруваннях та об'єкти різних епох. Найбільше, звичайно, трапляються об'єкти та матеріали черняхівської культури, які частково перевідкладені, частково порушені середньовічним некрополем, адже некрополь займає територію поселення більш раннього часу черняхівської культури та ранньослов'янського часу. Також у нас трапляються знахідки раннього залізного віку. Ось, і в цьому році, як я вже казав, одна з частина дослідження, вона приділяла увагу краю вже тераси, да, де нами було виявлено такий падіння культурного шару, і поступовими зачистками було зрозуміло, що ми маємо справу з невеличким яром неглибоким, ось, в якому зосереджена велика кількість ґрунтових ям черняхівської культури, які взаємно перерізались. Ось дуже багато ям перерізали одне одного, і не завжди вдавалося чітко визначити їхню хронологію. Ось, тому, можливо, така велика кількість цих об'єктів, вона спричинена якраз цим падінням. Тобто в цьому яру було достатньо легко так викопати необхідні об'єкти так, для зберігання. Дослідження цієї ділянки вони почались у 2021 році, і там ще було виявлено об'єкт достатньо цікавий, це зернову яму, глибоку зернову яму, більше 2 метрів глибина. Ось, і, можливо, частина з тих об'єктів також мала подібне призначення для зберігання збіжжя або інших господарських потреб. Ось, ну, от в культурному шарі трапляються знахідки, як я казав, багатьох епох. Це і речі з перевідкладених або зруйнованих поховань, як ми можемо бачити зліва, да, фібула підковоподібна з смокоподібними закінченнями, бронзові браслети, кільця, фрагменти фібул, прясельця. Також трапляються прясельця і різні побутові вироби черняхівської культури. Ось. Ну і інша частина досліджень, вона вже розташовувалась безпосередньо на плоту, на рівні місцевості, що дозволило натрапити якраз на частину житлової забудови поселення черняхівської культури, так і ранньослов'янського часу. Ми можемо побачити ряд об'єктів господарських черняхівської культури, ось поховання і виявлений достатньо цікавий об'єкт 96, про який ми більш детально розкажемо. Ну, нашарування достатньо потужні, культурний шар у нас може бути до 2 метрів, от зазвичай це 1,60 м, 1,80 м, але може бути до 2, достатньо сильні, слабогумусовані нашарування суглинку, в яких дуже погано фіксуються об'єкти. Ось, і тому ми не маємо контурів навіть поховальних ям небіжчиків, яких захоронювали, тому що вони майже неможливо їх візуально зафіксувати. Ось також ми можемо побачити знахідки індивідуальні, також традиційність поховань зруйнованих і що належать різним епохам. Ну і об'єкт 96 – це ж напівземлянка, житло ранньослов'янського часу, напевне, пражської культури. Ось воно було виявлено лише завдяки тому, що частина конструкції, очевидно, на фінальному етапі запливання котловану вона перегоріла. Ось ми можемо бачити на фото зверху такий от більш темного відтінку пляму. Розріз цієї плями показав наявність всередині кам'яного завалу, що й був інтерпретований як завал печі кам'янки. Ось поступово розчищаючи, було виявлено каркас цієї печі, що мала розміри близько 1,20 м на 80 см. Ось складених з достатньо масивних гранітних брил, ось прямокутником, всередині якого був розташовувався черінь, ось з добре пропеченої глини потужністю до 11 сантиметрів. Ось розташовувалась піч. Після дослідження печі було виявлена глиняна підмазка підлоги споруди. Відтак це уможливило дослідити саму споруду. Ось вийняти її справжні контури. От ви можете побачити, що це така напівземлянка розмірами приблизно 3,5 на 1,7 метрів. Ось, і деякі зі знахідок можуть свідчити про господарство, про рід занять людей, які проживали в цій будівлі. Так, в одному з кутів на фінальному етапі дослідження було виявлено глиняну масу, очевидно, яка була заготовлена для виготовлення кераміки, та фрагмент горщика пражської культури, фрагментованого денця, як ви можете бачити, ось, яке, напевно, використовувалося як заготовка для шамоту. Ось, тому ми маємо справу з фіксацією домашнього виробництва керамічної продукції от, для власних потреб в самій будівлі. Також в Понад південною та східною стінками в підлогу було вмонтовано декілька пласких каменів, які також, очевидно, використовувалися для якихось от цілей. В самому житлі було знайдено прясельце, ось глиняне, достатньо таких простих пропорцій. Ось, і деякі дрібні знахідки, які можуть свідчити про те, що в будівлі, да, проживала родина, ось її мешканці могли займатися прядінням, виготовленням кераміки. Ну, це ми маємо більш свідчення для характерної, от, для жінок традиційних суспільств родом занять. Ось, ну, ця напівземлянка, вона була орієнтована кутами майже за сторонами світу, ось, і розташовувалась, як і більшість поховальних комплексів, на орієнтацію об'єктів таких от складних і поховальних комплексів впливає характер самої тераси. Тобто об'єкти, так і поховання, вони прилаштовувались до таких незначних терасок, більш малих, ось, які більш рівної поверхні, в той час як більшість на комплексу це такі більш різкі схили. Ось тому ми можемо вважати, що топографія впливала на і планувальну структуру поселення ранньослов'янського часу, так і на могильника от 11 століття. Ну, в принципі, якщо коротко, то от всі наші здобутки, які були здійснені в цьому році. Якщо будуть запитання, то я радо на них відповім.
Дякую за вашу презентацію. У мене якраз є питання стосовно меж могильника. За 22 рік ми вже маємо його конкретні межі, наприклад, хоча б в одній стороні.
Ну, ми загалом ми точно не можемо сказати, які його кордони. Тобто, більш, якщо ми врахуємо площу ареалу поширення матеріалу, да, давньоруської доби 11 століття, який ми можемо інтерпретувати як речі з пошкоджених комплексів, так і, наприклад, площу між крайніми комплексами, що були виявлені на даний момент, то площа пам'ятки могильника складає не менше 12 гектарів. Ось, однак, на його конкретну внутрішню структуру, напевно, також впливала топографія і певні особливості території. От як ми вже зазначали, оцей от невеличкий яр, який ми який було виявлено. Поблизу нього не знаходилось поховальних комплексів. Відтак, типу, це яр, який веде далі до старого русла річки Рось, такого більш різкого схилу тераси. Тому, очевидно, в давньоруський час для поховань ця територія не використовувалась. Ось із такими подібними речами ми зустрічаємось в різних частинах пам'ятки і можемо сказати, що це, да, загальна площа можливо складати близько 12 гектарів, однак, зважаючи на такі більш дрібні особливості місцевості, вона, звичайно, площа може бути трошки зменшена. Але в цій конкретній ділянці, так, ми думаємо, що північний край могильника ми все ж зафіксували.
Дякую. Чи ще в когось будуть питання?
У мене є питання, якщо можна.
Можна, можна.
Поховання з волоссям, як воно було? <laughs>
<laughs> Словами й не передати. Ну, звичайно, там це якраз той випадок, коли кожен рух інструменту приносив якісь нові, да, нове відкриття фактично з кожним рухом. Тому там це було дуже вражаюче. Однак, типу, це і велика відповідальність, тому що одразу ж постало питання, а що з ним робити, з цим волоссям, от як його в цей момент, коли ми тільки його відкриваємо, що з ним робити.
Угу.
Тому було прийнято рішення взяти монолітом цю річ. Взагалі ми вирізали його, досить добре воно було ізольовано від повітря, ось, і розбір вже відбувався в камеральній роботі тут у Києві.
Угу.
І обережно реставраторами було розібрано ґрунт, який знаходився всередині. Ось було зафіксовано на гривні залишки тканини, також вони закріплені. Ось всередині, звичайно, було знайдено щелепу, там ще певні дрібні знахідки, намистинки, які також туди потрапили. Але волосся так було також законсервовано, але поки, можливо, вони буде відправлено на аналізи. Ось, можливо, тому що, ну, певну частину ми вдалося зберегти, однак, щоб його, ну, воно було в такому вигляді, аби його можна було надалі експонувати, да, як, я не думаю, що це не вдасться його зберегти. Ось, бо це достатньо важко і немає чіткої, ну, якби, методики, не то, що в Україні, а в принципі достатньо важко речі.
Да, понятно. Угу.
Ось. Тим паче, що, скоріш за все, ми маємо там справу не тільки з пасмом волосся небіжчиці, скоріш за все, там зберігся ще фрагмент коміру, і не просто ткані, а хутро тварини.
Угу.
Тобто спочатку було незрозуміло це, да, типу, але збереглося це.
Угу. Ну да, це класно.
Тому, да, це така вражаюча знахідка.
Ага. Добре, дякую тоді. Дякую за відповідь.